Усім самий величезний величезний привіт. Огляд моїх покупок із магазину Сільпо, АТБ і здається, все. А, ну і зайшов в Аврору. Відео знімав, зараз покажу, що купив в Аврорі. Так, ну що, розпочнемо огляд. Ви просили, як завжди, ви просили, я знімаю. Можливо, комусь відео буде корисне. Взагалі пишіть, чи знімати надалі ці відео, тому що я останнє відео, коли знімав, дуже багато писали негативного коментаря, що роз'ївся, вже моя морда не зміщується в екран. Я вам не бажаю пити оці таблетки. На жаль, я від цього поправляюсь. Ось. Я вам хочу побажати, щоб ви ніколи не пили оці таблетки, від яких поправляється людина, щоб у вас такого ніколи не було. Тому і без цього я не можу жити також. 450 гривень коштує одна упаковка цих таблеток, 1800 коштує ось ця одна упаковка цих капсул. Надалі моя лікар сказала, що треба далі їх пити. Дякую за коментарі, дякую дуже вам за ваші вподобайки. Коли купив олію, <laughs> бачите, воду купив, борошно взяв по 50 гривень, ось таке 2 кілограми. До речі, сусідка з третього поверху сказала, що дуже хороше борошно, я її послухав, взяв. Вона прийшла, пригостила мене ось такими смачними булочками. <laughs> Смачними булочками. Тепер чай буду пити із ось такими булочками. До речі, бачите, в мене чашка нова на столі стоїть. Надзвичайно крута чашка. Це подарувала мені Катерина, моя глядачка. Величезне, величезне вам дякую. Ми вже з нею зустрічалися. Дуже приємна дівчина. Дуже, дуже приємна. Мені було дуже приємно з вами зустрітися. Величезний вам привіт і дякую за подаруночок. Передала мені. Ну, там <laughs> велика коробочка, але от чашку я поставив, і вона тішить моє око. Дивіться, яка цікава чашка. Я ніде таких чашок не бачив. І тепер чай із цієї чашки набагато смачніше пити, ніж із своєї старої чашки. Я думаю, я гадаю, що у вас так також, а якщо якась нова чашка, то і чай в два рази смачніше. А до цих булочок я взяв в магазині Сільпо ось такий, не в магазині Сільпо, а в АТБ. Давайте спочатку АТБ. Взяв ось такі намазанки, ну, це сир, да, по 55 гривень за упаковку. А що я хочу сказати, що я подивився на ціну плавлених сирочків 70 грамів 20 з копійками. Далеко ціна не втікла, але мені оце подобається, що тут різні смаки. Давно їх не купував. Думаю, хай буде. Розріжу булочку навпіл і помащу сиром. З чаєм мені дуже смакує. Так, добре. Значить, у нас АТБ. Добре, будемо зараз розпаковувати АТБ і покажу Сільпо.
Будете в АТБ, обов'язково почитайте склад ось цієї Марійки з какао. Тут непоганий бачу склад, мабуть, тому що вони більше для дітей виготовляють, не знаю, але склад тут краще, ніж такий, як звичайний йогурт. Тут візьміть звичайний йогурт, почитайте склад і оцей зрівняйте. Взяв ось такі сирочки, вони зараз зі знижкою, не пам'ятаю вже ціну, чесно кажучи, навіть не знаю, де мій чек. Це завжди у мене таке трапляється, хоча я на касі одразу чек кладу собі або в кишеню, або в гаманець. І чек, поки я приходжу до хати, він кудись зникає. Це в мене не перше. Зараз на них знижка 30%, якщо не помиляюсь, уся серія Марійки оцих десертів. Це також або на ранок, або щоб не їсти солодкі, я взяв ці десерти. Не міг пройти повз. Не часто таке купую, я вже навіть забув, коли купував якісь желейні цукерки по 38 гривень. Зараз вони оці бебето. Мені більше смакують ось ці бірюзові. Вони дійсно смачні, хімія смачна. Там є ще рожеві. Ну, на смак не можу сказати, що гірші рожеві, але мені більше сподобались ось ці бебето бірюзові. Тут 180 грам, зауважте, не 100 грам чи 75, як в деяких цукерках жувальних, а 180 грамів. Взяв свою улюблену капусту пелюстку за 46 гривень. Це чарівна поличка. Із чарівної полички, як я говорю, товари з оцінкою, тобто термін придатності підходить кінця. Потім взяв свою улюблену сметану. Я вже дуже багато сметан перепробував, це ніяка не реклама. Спробуйте. Той, кому я вже писав в коментарях, спробуйте сметану «Своя лінія», дуже багато, як правильно сказати, ну, чи не довіряли, чи як ось цій сметані, чи може моєму вибору. Але багато відгуків було, що да, Віталік, дійсно, ви порадили нам цю сметану, і вона дійсно смачна. Зауважте, що ми ж на цьому каналі, на моєму каналі акційного блогера, ми ж з вами, я ж не тільки вам показую ціни акційні на продукти з того чи іншого магазину, а також ми в коментарях ділимося з вами про якість того чи іншого продукту, щоб ми знали, чи купувати його, чи не купувати. Наприклад, от за цю сметану, да, дуже багато позитивних відгуків, вона дійсно смачна, але беріть 20% жиру, ну, да, 58 гривень. Колись, я пам'ятаю, 43 вона була. А, наприклад, візьмете там, я не знаю, якісь я не знаю, якусь шоколадку, да, яка нещодавно вийшла, чи чай. Пам'ятаєте, з чаєм оцим Піквік? Я так на нього хотів, так його аж цей. Я дуже полюбляю чай, і він взагалі мені не зайшов. І дуже також багато в коментарях писали, як тільки він з'явився на поличках у магазинах, що всі хочуть його спробувати. І дуже багато таких коментарів було, що чай взагалі не зайшов. Взагалі це не слива там була, а мені здається, що це був якась оця суданська чи яка там та троянда. Ну, каркаде, можна сказати. І навіть на смак також було як каркаде, нічого особливого. Це так, між прочим. Так, АТБ. АТБ я ще взяв вологий туалетний папір, не можу без туалетного паперу, бо без цього вологого я його кидаю в рюкзак, і коли ось, ну, ми всі люди, да, говорю своїми, <laughs> все як говорю, як є. До речі, дуже добре цей папір малечі до школи. Обов'язково придбайте, він зараз дуже хороша ціна на нього, 30 гривень, тут 50 штук. Його можна кидати в унітаз і змивати. Малечі до школи, і так, як знаєте, якщо вас десь колись десь приспічить, то можна теж з собою кинути в сумку чи в рюкзак. До речі, бачите, я вже не раз говорив, що тут вітаміни, екстракт алоє. Ось, і ми можемо отримувати вітаміни і іншим цим способом. <laughs> Я робив порядок на своїй поличці, зараз вам покажу. І мені ще бракує було оцих ємностей. Я взяв в АТБ, поки вони в акції були, здається, 58 чи 56 гривень. Набір з трьох штук на літр 360, пластикові кришки. Все дуже просто, нічого тут немає, проста ємність, але вона дуже зручна для сипучих. Ось я тут собі все так гарно поскладав, і ще мені треба буде на сіль. Хочу сюди пересипати сіль і цукор. Буде окремо ще стояти сіль, цукор. І що ще в мене там було? Так, пшоно я пересипав цю пшонку, чи що воно там? Так, там рис один вид, другий вид. Ось, ну, поки що отак. Оцей сніданок в мене вже стоїть, я не пам'ятаю, відколи, від Нового року, я так його і не з'їв. Ось. Це цей, борошно пшеничне. Не пшеничне, а кукурудзяне. Також треба пересипати, але мені здається, зручніше в банці тримати, щоб, ну, не знаю. Порадьте мені, як краще пересипати борошно, бо мені здається, що в борошно більше заводяться всяких тих, знаєте, як ця міль називається, що їсть продукти. <laughs> А це, дивіться, в мене ще давно мені присилали ось таку штучку. Я навіть не знаю, чи можна це все окремо варити. Наприклад, якщо я хочу зробити лобіо, воно ж звариться все, правда? Тут, бачите, різна квасоль, все таке різне-різне. І я от думаю, чи мені варити все разом, ну, не знаю, чи вийде, тому що на лобіо переважно там якийсь один вид квасолі йде, чи може зварити зупу, я не знаю. Я думаю, що господинки в коментарях мені напишуть, тому воно там і стоїть збоку. Це теж стоїть різото якесь, я не знаю, як готувати, може хтось теж підкаже, як готувати. Це, здається, Італія. Написано, що 20 хвилин на 450 мл води. Налити 450 мл води, варити 20 хвилин і вже вийде різотто. Не знаю, чи правильно так зрозумів, але думаю, що правильно. І не знаю взагалі, чи варто пересипати отакі от крупи, бачите, які є ось така наклейка, де закривається. Чи їх потрібно пересипати, чи так їх тримати, чи не відсиріють. Також вам буду вдячний за вашу підказку. За вашу підказку буду вдячний. Ну, у мене там таке все для моєї випічки. Ось. В принципі, отак все виглядає. Ось, все скромно, але все чисто. Так, добре, ємності сюди можна поставити, хай тут стоять. Так, здається, за АТБ я все купив. Добре, тепер покажу, що Сільпо. Дуже багато пишуть в коментарях, що Сільпо дуже-дуже дорогий магазин. Ви знаєте, я хочу сказати, що зараз ціни піднялись не тільки в магазині Сільпо, ціни на продукти піднялись усюди, і в АТБ, і в Сільпо. Ну, я ходжу в АТБ і в Сільпо, інших магазини я не ходжу. Мені здається, що навіть якщо би і були, ну, не знаю, мабуть, треба зайти колись в новий магазин і також зрівняти ціни. Але якщо пильнувати акції, а такі, як я, знаєте, <laughs> акціонер, мені деколи і невигідно купувати все по акціям, тому що можна набрати і то, і то, і то, і то, і то. Здається, ти купив все по акціям, ну, все дешевше, ніби здається, що ти зекономив, але врешті-решт це виходить, що ти потратив суму і <laughs> не знаю, чи виходить економія. Замість хліба я вже другий раз купую оці грісіні, вони по 42 гривні. Ось, і одна паличка вистачає зранку з хлібом, кажу з хлібом, а з сиром однієї палички деколи можу дві з'їсти. Ось, і чай. Ось мій сніданок. Трішки сиру, ось сир, і це взагалі для мене на першому місці. Сир, чай, смачний чай. Так, взяв, звичайно ж, взяв салат по розпродажі, можна сказати, як із чарівної полички, 45% ще прибулось на касі, мені вийшов за 33 гривні оця залипузина. Я вже казав, що я дуже часто купую ці салати, часто користуюсь ними, особливо вечором, щоб не нагружати желудок. Так, взяв я зелену свіжу капусту. Зараз вам покажу.
Ось така, ну, як це називається, свіжа, рання капуста в магазині Сільпо по 99 гривень. Я коли її побачив, у мене зразу мої, знаєте, смакові рецептори заграли, і мені захотілося просто свіженької цієї молодої капусти. Взяв один огірок, огірки в магазині Сільпо по 129 гривень. Взяв один огірочок, і мені захотілося зробити отакий салат. Я поріжу дрібну капусту, наріжу огірок і добавлю трішки майонезу і солі до смаку. Ну, це, мабуть, знаєте, вже весна і хочеться, дійсно хочеться зелепузини. По 99 гривень капуста, я сказав, може забув. Так, взяв чай. Дуже багато в мене чаю. Дякую, дякую моєму спонсору, дякую величезне. Забезпечила мене чаєм на 100 років вперед. Але деколи лінюсь і заварювати заварку довго, переважно зранку кидаю пакетик. А ось, поки вдягаюся, пакетик вже <laughs> завариться, хоча заварка також може заваритися. Але ліньки, знаєте що, оце відкривати, засипати в чашку, <laughs> а так кинув, залив і все. 33 гривні пакет граф, ну це премія, якщо я не пам'ятаю, да, це премія, власна марка, дуже смачний чай. Здається мені, що вся премія дуже хороша і якісна. Та не здається, а точно, що вся власна торгова марка премія дуже якісна. 33 гривні. Потім взяв ще ось такий чай. Я його один раз брав, Шерлок. Він мені дуже сподобався. Це фруктовий чай, 74 гривні. 22 пакети, але він дуже мені зайшов. Так, взяв Данісімо. Вони були зі знижкою, зараз по 38 гривень. Ось тут вага, зараз скажу, 180 грамів. Ніби здається маленький, але 180 грамів, 38 гривень для цього Данісімо нормально. Тут ще шматочки всяких цих фісташка еклер, а тут десерт тірамісу і всередині сам, як сказати, як тістечко. Всередині як тісточки такі шматочки попадаються. Ну і взяв джафу. Взяв джафу, вона також була по акції, хто дивився огляд, по 45 гривень. А це гранат у нас і там ще якась ягода, не пам'ятаю. Ось вона намальована, бачите, синя. Теж думаю, хай буде. Нарешті я взяв ці серветки, вже дуже давно на них дивився в магазині Аврора, а все ж таки в Сільпо я їх придбав. Ці серветки йдуть спеціально для кухні, для жиру, ними можна протирати поверхню вашої плити.
Ось, можна також витирати поверхню там, де ви щось готували на кухні. Ось, можна протирати стіл. Ну, взагалі вони для кухні. Ціна їх 63 гривні, в упаковці 40 штук, і ми з вами про них поговоримо у відео кльові та фігові. Також взяв оці серветки. Я перший раз побачив їх. Це спеціально вологі серветки. Там спеціальна рідина, яка не залишає розводів на дзеркалі та склі. Знаєте, от знаю, що мити дзеркало чи мити вікна — це така, знаєте, невдячна робота. А ці серветки від Freken Bok, тут в упаковці, скільки ж тут штук? Ціна 72 гривні, а скільки штук я не бачив. Навіть до сих пір не можу побачити, скільки тут штук. Так, десь тут має ж бути написано. Виготовлено з бавовни. Ось, знайшов. А тут ще менше, тут 36 штук. Ну і також про ці серветки ми з вами поговоримо у відео кльові та фігові. Я думаю, що вони будуть хороші. І залишайте коментарі, хто вже купував або ці, або ці серветки. Залишайте зараз коментарі. Ну, а ми з вами поговоримо, як я вже повторюсь ще раз, у відео кльові та фігові. Взяв бамбукову щітку, надзвичайно м'яка, вона продається в магазині Сільпо. В кого дуже чутливі ясна і кровотечать, спробуйте з правильною зубною пастою і ось цією щіткою. Дуже гарно відчищає, і між зубів гарно вичищає, але вона дуже-дуже ніжна, не рве ясна. Взяв я, все ж таки взяв, нарешті взяв в магазині Копійочка 180 гривень ось цей лінор. Тільки я ще до кінця не зрозумів, як ним користуватись. Дуже багато хороших і позитивних відео на оцей гранульований лінор. До речі, тут можна понюхати навіть, як пахне. Було три види. Але мені цей сподобався найбільше. Пакування тут 100, 210. Пакування 210 грамів. І, будь ласка, хто вже користувався, напишіть, як користуватися цим лінором. Наскільки я пам'ятаю, в попередніх коментарях писали, ще тоді, коли я хотів купити, ну, я дозрівав, знаєте, дозрівав і купив. В попередніх коментарях писали, що ковпачок чи пів ковпачка перед тим, як загружати пральку, чи навіть зверху на одяг, коли вже загрузили, висипати оці гранули. І в магазині Сільпо я натрапив на ось це диво. Точніше, це не диво, це якийсь на нуа, якщо правильно читати. Туалетний папір тришаровий, 12 штук в упаковці. Я за нього заплатив 216 чи 218 гривень, точно вам не скажу. Але тришаровий папір Дуже, дуже хороший. Ось, не знаю, як цей буде. Нуа. Спробую, також поговоримо на відео кльові та фігові. Я придбав дві упаковки. Ну, по такій ціні акційній залишалось там три. Я забрав дві. Може, третю треба було забрати, але дотягнути до хати було би дуже важко. А в магазині Аврора я взяв ось ці шампуні, вони зараз по 129 гривень. Це в нас Корея, пляшка з дозатором іде, 400 мл. Шампунь для жирної волосся 400 мл. Обов'язково спробую. Я відкрив аромат дуже крутий, мені сподобався аромат. Сподіваюся, що якість також буде хороша. Ось, я гадаю, що цей шампунь буде добрий для жирної шкіри голови проти лупи. Аромат класний. І взяв ще ось такий, це також проти лупи. Так, тільки він, зараз я вам скажу, для нормальної та сухої шкіри голови. Ось. Я гадаю, що будуть ці шампуні корейські добрі. Я сподіваюся, я так хочу. <laughs> Також залишайте свої коментарі, хто купував ці шампуні. Є ще також для фарбованого волосся, є для пошкодженого, також є бальзами, кондиціонери із цієї фірми. Також залишайте коментарі, адже ми тут ділимося з вами якість того чи іншого продукту. А я вам хочу побажати економних покупок, як завжди. Нехай у вас все буде добре. Я так хочу. Нехай у вас все буде добре. Всього вам найкращого, і ми вже з вами зустрінемось скоро у наступних відео. Всім пока-пока.